Розпаковуємо посилочку від військового. До речі, хто там сумував за Віталієм, Віталій повертається, бо це посилка від Віталія. І ще раз дякую вам, Віталій, і я вам завтра теж відправлю посилочку. Але я не скажу, що я відправлю, нехай буде це нашою таємницею та сюрпризом для вас. Посилочка така, ух! Давайте дивитися, що тут. О, мама мія! Що це таке? Це щось новеньке. Так, значить, дивіться, ось це якийсь військовий набір. Ось це у нас, люди. О, це від Верес. От дивіться, від Верес ось така консерва. Суп гороховий на м'ясному бульйоні з м'ясом свинини. Це типу вони що, для військових роблять таке? І ось дивіться, у нас такий є повсякденний набір сухих продуктів. Ось такий. Це я лишу на окреме відео. Ця штучка є. Ой, пахне як. Дуже горохом пахне. Тут у нас у складі м'ясо свинини 17%, цибуля, крупа горохова, розколота 8,2%, морква, картопля, олія соняшникова рафінована, модифікований крохмаль картопляний, сіль кухонна, цукор, перець чорний, куркума навіть є, корінь селери, лист лавровий, петрушка і кріп сушені. Виробляється у Черкаській області Верес. Ого, нагріти треба. Цікаво, це вони чисто під військових роблять, чи таке продається в магазині? Ось дивіться, яке воно. Горошок тут є. Ось такі, дивіться, кусні м'яса тут є. Один, другий. І маленькі ще шматочки свининки. Дуже смачно, люди. А чому всі Верес не дають військовим? Реально, як домашній супчик. Все чотенько. Після відоса захаваю. Оце, люди, я так розумію, якийсь військовий набір такий. Шкарпетки трекінгові. Це як? Отакі. Житомир робить. Канали випаровування вологи, повітряна циркуляція, посилений подвійний борт. Круто. Ой, а пахнуть як. А ну поміряємо. Ой. <laughs> Ой-о, та вони на мене, люди. Оце клас. Дивіться. <laughs> Та це мій розмір, чуєте?
А, ні, розмір 39-42, в мене 38. Ну, дивіться, на мене чотенько все лягло. Клас, буду носити. Буде в мене циркуляція. Оп. Так, ідемо далі. Це щось не наше. У мене перекладач сів, блін. Зараз будемо вгадувати. Вікторина така. Так, це у нас такий типу як крекер, хлібець. Пахне хлібцями. Трошки розламався, дивіться. Дуже насіння я тут відчуваю. Я вам більше скажу, таке відчуття, наче я не знаю, хтось так робив чи ні. Коли так в дитинстві брали насіння з лушпинням, так жували і такий смак. Оце, <laughs> коли жуєш насіння з лушпинням. Ну, ми його не ковтали, а так пожували і виплювали. Оце точно такий смак. Ясно, що сюди ці лушпиння не пхали, але дуже схожий смак. Щось м'якеньке. І схоже, наче це з пайка США або Британії, або Канади, бо такий колір дуже схожий, як у них. Ніфіга не понятно, давайте дивитись. Ого! Дивіться! Оце вже, блін, схоже на хліб, люди. Чуєте? Воно таке пухкеньке, я такого ще не бачила. І пахне дуже добре. Блін, це точно хліб, дивіться. Відчувається, як і у всіх отаких пайках з цим відтінком, присутність хімії. Але я зараз трошки зупиню, підзаряжу свій телефон і спеціально почитаю, який тут склад. Чи є тут дійсно хімія, чи це я якась не така. Так, не пройшло і 100 років, давайте будемо переводити, що тут у нас є. Так, інгредієнти. Цільнозернове борошно 51%, вода, пальмова олія, зволожувач гліцерин, дріжджі, мед, сіль, емульгатор, ефір сахарози, загусники, гуміарабік і ксантанова камедь, речовини для обробки борошна, пшеничне борошно, моногліцериди, ефіри моно- та дігліцеридів. Блін, аби ще знати, що це все значить. <laughs> Ой, діацетилова кислота, сульфат амонію, лимонна кислота, аскорбінова, сульфат кальцію, концентрат сорбінова, ароматизатор масла. Ну і що це? Нормально це чи ні? Не знаю, воно мені віддає хімію. Може, в мене щось після коронки зі смаковими рецепторами? Не знаю. Це я вже знаю, це у нас мюслі такі, дивіться. Ого. Я так відкрила, тут, дивіться, порошок один. Думаю, <laughs> що це за мюслі? А я так трошки, бачите, потрясла, і мюслі тут все-таки є. Тут є якісь фрукти, насіння бачу. Давайте запаримо. Дуже цікаво, бо я вічно його сухе все жру. Всі кажуть, ти що, хвора, його заварювати треба, я знаю. <laughs> Зараз.
Ой, о, тут ще якісь такі, наче малинка сублімована. Боже, яке воно гарне. І трошки пахне, наче малинкою. Дивіться, хоч би не висипати його. А це що? Яблука. Так. Ну так, трошки. Круто тут, що нема запаху хімозного абсолютно. Тобто ароматизаторів сюди не додавали, що вже є добре. Відставляємо поки. І ось дивіться, шоколадка ось така, дивіться. Скільки тут відсотків какао? 72% какао, чорний шоколад. Десь шматок Джая! О! Люди, от недавно знімала відео, як світліше якісний шоколад. Ось так він світлішає, дивіться. Оце, що він от в таких п'ятнах, оце називається якісний шоколад. От так. Хоч він і має не дуже привабливий вигляд, але наш чорний шоколад, навіть тут 80%, а тут 72%. Наш чорний шоколад нервово курить десь у полі далеко. Шоколад просто супер. Я вже встигла суп з'їсти і в туалет сходити, а вона все ніяк не набуха. Люди, скільки вона має набухати? <laughs> О, вже трошки краще, але все одно. 5 хвилин, та вже, блін, 15 пройшло. Ну, давайте так. Яблучка розм'якли, оцей порошок перетворився у молоко, малинка додає кислинку, і воно наскільки собака смачне, що я не знаю. Насіннячко додає смаку ще тут. Цікаво, у нас таке продається в Україні, отаке, щоб було. Типу вівсянка, сублімовані ці фрукти, насіння. Це дуже смачно.